А потім вже
Так, краще так.
Давай, давай.
Краще так.
Краще так.
Спочатку всі доповіді вирішуємо, так?
Звичайно.
Добре, тоді переходимо до е, наступного питання. Український клуб аграрного бізнесу делегував на нашу розмову е, кандидата економічних наук, експерта з питань аграрної політики пана Олександра Жемойду. Тема повідомлення – важливість ефективного використання землі як головного активу сільських громад для їх розвитку. Будь ласка.
Дякую дуже. По-перше, я дуже вдячний за запрошення. А, там є презентація, її зараз ще вимкну. А, крім того, що я є виконавчим директором Українського клубу аграрного бізнесу, я так само ще і е, координую роботу групи в рамках розробки стратегії зараз при Мінагрополітики. І чесно, відверто вам зізнаюся, що е, такі розмови, які відбуваються сьогодні, вони відбуваються постійно про землю. І постійно завжди розмова починається з е, контроверсійних точок зору, е, сварок, суперечок. І закінчуються вони вже більш, ну, так, конструктивно, тому що після того, як люди вже висловлюються про те, що їм болить, пече, а далі починається якась така більш-менш е, розмова. Я б хотів побажати нам всім, щоб після якихось емоцій все одно переходили в конструктив. Змінив я е, тему, ну навіть не тему, а презентацію, розуміючи, що радше за все е, сваритися, ну не, не те, щоб сваритися, але контроверсійність завжди вона присутня. Е, цей слайд, е, щойно пан Степан вже, в принципі, охарактеризував, що відбувається з сільськогосподарськими землями, скільки ми її маємо ріллі, скільки маємо пасовищ сіножатей, скільки маємо в принципі. А, а далі я хотів би презентувати результати того дослідження, яке зробив Український клуб аграрного бізнесу протягом двох місяців перед тим. Бо в травні, кінці, наприкінці травня ми провели земельні дебати. Вони складалися з трьох частин. В першій частині там переважно мали свої виступи, в тому числі, в тому числі так само емоційно виробники безпосередньо, причому невеликих, тому що я, напевне, не дуже погоджуся з паном Степаном, коли він акцентує увагу на великих агрохолдингах, тому що, ну, для початку треба зрозуміти, чи взагалі знімуть мораторій чи ні, а чи буде земля, ринок землі чи не буде, а потім уже закидати комусь по малим чи великим з приводу того, там, хто там хоче щось загарбати або навпаки. Тому що я таких речей, ну, я би трошки уникав таких категоризмів, як хтось щось хоче загарбати або ж. А всі ми українці, я думаю, що наше головне завдання зробити так, щоб е, Розумно підійти до вирішення цього питання. Яким воно буде це рішення, це інше. Ми провели опитування, чи хоче Україна ринку землі. Результати опитування були наступними. Переважна більшість вважає, що на сьогоднішній день вводити ринок землі в Україні п'ятдесят шість відсотків сказали, що ні. А з різних причин. В когось це зауваги психологічні, в когось це зауваги економічні, в когось це зауваги політичні. Але дане питання, от з опитування простих, це опитування просто телефонне опитування. Там були всі, і власники земель, і не власники земель, і виробники, і прості громадяни. З іншого боку, це було не єдине питання, яке ми задавали. А ми задали це саме питання виробникам, ті, які оперують землею, ті, які мають в оренді до тисячі гектарів, до п'яти тисяч гектарів і понад п'ять тисяч гектарів. А за цим слайдом ви можете навіть побачити, що на сьогоднішній день всі виробники, переважна більшість, вони теж, ну, дуже обережно до цього питання ставляться. Тому що в, в, в них існує інша небезпека. Ми зараз говоримо з точки зору громадян, з точки зору виробника. Він на сьогоднішній день працює з договором оренди. Як тільки договір оренди перетворюється в договір купівлі-продажу, в нього виникають так само небезпеки. Небезпеки, що хтось інший прийде, небезпеки, що хтось інший може купити. Ми не говоримо зараз ні про ціну, ми говоримо про такі звичайні речі, які щодня, вони буденні для, для кожного виробника. Знову ж таки, чи готові купувати землю сільськогосподарського призначення, якщо це буде дозволено? шістдесят відсотків. Ми зараз говоримо про ринок землі, шістдесят відсотків респондентів не готові купувати землю. Причому, ще раз повторюю, там з-поміж числа опитуваних переважно це ті, хто безпосередньо або мешкає в селі, або має відношення до сільського господарства. шістдесят відсотків не готові купувати. Не готові купувати, знову ж таки, з інших, з різних причин. Але ці причини існують. Я не знаю, наскільки доці-, ну, коректно на, після коментарів, які були сказані в адресу пана Сергія, тому що я насправді вважаю його точку зору, ну, як мінімум такою, яку варто було би послухати. А з приводу переваг ринку землі, але ну, ось на, в нашій презентації а ми так само їх наводимо. Є пев-, є, є ряд переваг як для сільськогосподарських виробників, так і для теперішніх власників, тобто безпосередньо тих людей, які мешкають в сільській території. А, оскільки ця презентація вона є в вільному доступі, я думаю, що я не буду просто зупинятися, просто скажу, що існує ряд переваг, на які теж, теж просив би вас звернути увагу. А ринок землі і запровадження ринку землі через, через це пройшли, ну, багато країн, різних країн світу. І є приклади як достатньо успішні, так і не дуже успішні. Ми, знову ж таки, Наприклад, така країна, як Аргентина, яка починала ринок землі, запроваджувала ринок землі в дві тисячі п'ятому році, протягом десяти років ціна на землю в два, майже в два з половиною рази зросла. Але при цьому вони, коли запроваджували, в них були е, обмеження. Вони обмежували, е, не забороняли, а обмежували варт-, е, власність іноземців територіально, обмежували в межах одного, одного регіону, не забороняли, повторюю.
Це правильно. Люди повинні свої керувати, а не іноземці.
А так само підходили до територій з більш родючими, менш родючими ґрунтами. Те, що пан Сергій казав, тому що у нас поряд з територіями, які є благодатні, є ще такі території, як Херсонська область, яка, в принципі, має там проблеми великі з поливом і таке інше. І е, одна справа з паєм працювати, коли там треба поливати, інша справа працювати з полем. А поле – це вже група власників. І якщо вони об'єднуються, інвестуючи разом, це добре, а якщо вони не об'єднуються, бо, знову ж таки, кожен має якісь власні інтереси. Тому е, це приклад Аргентини, він, скажімо так, успішний. Поряд з ним є е, приклад тої самої Бразилії. Там ціна на гектар землі теж зросла, але при цьому е, ми говоримо про те, що е, земля у власності іноземців лише три відсотки. Бразилія велика країна. І на сьогоднішній день є один з лідерів, якщо говорити з точки зору сільськогосподарського виробництва. А наші сусіди, поляки, які так само з дві тисячі п'ятого року запроваджували, вводили землю. Да, можливо, їм трошки було легше, тому що ця територія, вона більше, скажімо так, вони пам'ятають влас-, право, власність на землю. Ще така заувага, можливо, це просто коментар до презентації, але не вся територія України пам'ятає приватну власність на землю. Частина пам'ятає. У мене дід на Волині, він, коли дивиться на землю, яка стоїть, не засіяна, йому серце болить.
Всім були. Але ніхто не робить.
Є приклад Росії, наших інших сусідів. Не до столу би сказано, але в принципі вони так само мають досвід. Цим досвідом можливо навіть просто, ну, подивитися, використати. Наше дослідження дозволило нам зробити ряд висновків. Перш за все, висновки про те, що якщо мова йде про відкритий ринок, то ринок землі здатен спонукати надходження інвестицій, розвиток сільського господарства і, в принципі, розвиток е, країни в цілому. А при цьому запровадження ринку землі е, має бути, має мати певні, скажімо так, правила. Да? Він має бути поступовим, він має е, виконувати певні ряд вимог для того, щоб цей перехід він був е, якомога менш болісним і якомога більшу кількість учасників виводив за дужки якоїсь небезпеки. Тому що завжди небезпека буде існувати. Буде існувати небезпека спекуляції, буде завжди існувати небезпека там якоїсь втрати, завжди знайдуться люди, які чимось незадоволені. Тому е, ми пропонуємо з свого боку е, ряд, е, скажімо так, е, зауваг, які мають бути враховані. Е, які землі можуть підлягати продажу? Ми вважаємо, що це обмеження, ну, не є доцільним, тому і державні, комунальні, і приватні землі, якщо вони є, якщо вони хочуть бути продані, скажімо так, але це рішення відповідно державного рівня, відповідно комунального рівня і відповідно безпосередньо власника. І ми, якщо він хоче продати, то ми не маємо йому е, перешкоджати. Інша справа, якщо він не хоче продати, то ми теж його не повинні е, як, примушувати. Да. А хто може купувати землю? З нашої точки зору, знову ж таки, фізичні особи, громадяни країни, резиденти, юридичні особи. Тому що е, якщо ми говоримо про, знову ж таки, виходимо за дужки, говоримо про сільське господарство, да, то в нас е, приватна особа, юридична особа, е, це, ну, повноправні учасники. З приводу іноземців, радше за все, е, якщо це питання настільки контроверсійне, то треба відтерміновувати. Можливо, п'ять років, можливо, десять, поляки п'ятнадцять. Але нічого нам не забороняє з одного боку прийняти рішення окей, добре, з іншого боку нічого не забороняє це рішення продовжити.
Ти нас знайшов.
Е, не, не кажучи про великі агрохолдинги, тут неподалік в Хмельницькій області є один фермер, який фермерує на шістнадцять тисяч гектар.
Знайшов. Ти нас знайшов. Ти йдеш. Ти йдеш.
Цей фермер данієць. Він уже п'ятнадцять років живе в Україні. Він в тому селі побудував садок, він в тому селі побудував школу і таке інше.
Олег.
Я розумію, що іноземцям треба обмежувати, але подивіться на це з іншого боку.
Чего? Скажи мне. Володя. Володя, скажи.
З приводу захисту прав орендарів. Я вже про це трошки сказав, але повторюся. Зміна власника земельної ділянки не повинна
Набери еще раз.
впливати на, на припинення дії договору. А мене е, пришвидшують трошки, тому я далі буду дуже швидко. З приводу е, умов та інструментів продажу землі.
Набери еще еще набирай.
Якщо говорити про е, уникнення спекуляцій, а оподаткування, е, мене поправляли експерти, це називається не податок, це називається справляння мита, але справляння мита перший рік, якщо ви купили і хочете продати, сто відсотків до вартості землі. Ну і далі регресійно.
Десять Г. Десять.
А з приводу приватних земель, радше за все, якщо власник приватної землі хоче продати, повторюю, хоче продати, то напевне не варто йому перешкоджати.
Приватна земля.
Прошу?
Нічого, нічого, я там.
Власник землі.
З приводу вартості земель, так само це питання ми задавали. Яка має бути справедлива ціна? На сьогоднішній день е, ну, сімдесят відсотків опитуваних сказали, що земля безцінна. При цьому від однієї тисячі доларів і до безмежності. Ми не обмежували нормативно-грошову оцінку, ми просто запитали людей. Яким чином має запроваджуватись ринок? Ми вважаємо, що це має робитися в два етапи. Причому на першому етапі має бути здійснена законодавча робота, розробка ухвалення закону про, закону про державної власності через аукціон.
Землі державної власності. Зміна Конституції
А, ну, не, не так глибоко, це пана Степана більше парафія. Пілотні про, продажі в попередньо визначених регіонах, те, про що пан Сергій казав, ми вважаємо, в принципі, що е, можливо це неправильно, можливо неправильно обмежувати попит і пропозицію, але з іншого боку, зважаючи на контроверсійність достатню в суспільстві, можливо, це варіант. Якщо цей, якщо е, механізм працює, йти далі. Якщо механізм не працює, повертатися, доопрацьовувати, йти далі. На другому етапі е, ухвалення закону про обіг земель, апробація механізмів оподаткування.
Идет
Якщо механізм працює, йти далі. Якщо механізм не працює, повертатися і допрацьовувати. Через п'ять років проти, після запровадження е, дозвіл зняття обмежень, тому що будь-які обмеження, вони, е, ви прекрасно самі знаєте, будь-яке обмеження формує завжди корупційну складову.
обмеження.
Чим менше обмежень, тим менше бажання хитрувати. І е, таким чином, е, через ці три етапи ми вважаємо, що ми можемо досягти тієї мети, яку ми перед собою ставимо. Буквально одна ремарочка, я закінчую. За результатами нашого круглого столу ми підготували звернення до президента, в якому запропонували і три етапи, про які я вам казав, і створення колегіального органу Суспільна земельна рада України, і, врешті, відкриті до обговорення. Єдине, до чого ми, ну, не готові, це до експресії без е, підставності, необґрунтованої. А висловлювати і вислуховувати точки зору ми, врешті, ми маємо, тому що у кожного з нас своя точка зору, і, напевне, десь е, в результаті цих обговорень має все-таки е, суспільна згода настати. Дякую дуже.
Дякуємо, дякуємо за таку ґрунтовну доповідь.
Звернення, звернення президента до президента.
Шановне товариство,